BMW M3 CS Touring – офіційно найшвидший універсал на Нюрбургринзі. Одна з найскладніших і найвідоміших гоночних трас світу. 154 повороти, 21 кілометр, улюблене місце автоконцернів, щоб похизуватись. Дивіться, що може наша тачка. І тепер там встановлений новий рекорд серед серійних універсалів – 7 хвилин 29,49 секунди. І найцікавіше, за кермом був не професійний гонщик із титулами, а звичайний інженер BMW Йорг Вайдінгер. Людина, яка зазвичай сидить за компом, цього разу сіла за кермо і проїхала коло в зеленому пеклі швидше, ніж попередній рекордсмен M3 Touring. У чому секрет? По-перше, 3-літрова рядна турбошістка на 543 конячки. По-друге, повний привід, восьмиступеневий автомат і мінус десятки кіло завдяки карбоновій дієті. Дах, сидіння, деякі кузовні елементи – все з вуглецю. По-третє, ця машина реально їде. І що приємно, всередині 5 повноцінних місць і великий багажник. Справжній сімейний спорткар. Щоб ви розуміли, цей час на рівні з корветом C8 або Camaro ZL1. А вони двомісні, низькі і створені виключно для треку. А тут універсал. Щоправда, ця корона може протриматись недовго. BMW уже тестує гібридний M5 Touring, але поки що овації трійці. І, звісно, Йоргу, який довів, якщо хочеш їхати швидко, не обов'язково бути гонщиком. Підписуйся, на тебе чекає багато цікавого.